Коли ти можеш і робиш жертву заради інтересів інших людей. Коли ти береш на себе таку серйозну, довготривалу відповідальність. Бо, на жаль, водолії, вони не люблять такої відповідальності. Вони люблять легкість, вони люблять свободу. І для Діани це було важко, але необхідно. Я скажу так, що якби Діана не розлучилась з Чарльзом і все ж таки пішла в бік свого розвитку, да, пішла у бік того, щоб стати королевою, можливо, Єлизавета II не прожила б так багато років і пішла б набагато раніше. Вона прожила так багато років, бо просто їй нікому було передати цю владу, як би це не звучало.